Важливою складовою соціальної політики Рівненської АЕС є робота з громадськістю. В межах цього напряму діяльності працівники атомної станції відвідали села Вараської, Рафалівської, Полицької та Маневицької громад, поспілкувалися з представниками органів місцевого самоврядування задля розвитку подальшої співпраці.
Наші стосунки із Рівненською АЕС, з містом Варашем і нашою Маневицькою громадою – це давні стосунки. Вже йде відрахунок не на роки, а вже на десятки років. І оця співпраця, яка була заснована ще в дев'яностих роках, вона продовжується і по сьогоднішній день.
Сусідство з РАЕС для населених пунктів тридцятикілометрової зони спостереження є неабиякою перевагою, запевняють у громадах.
Рядом потужний об'єкт, який називається атомна станція. Він формує бюджет, наскільки я знаю, це в області один з найбільш таких підприємств, які наповнює обласний бюджет. І досить приємним є те, що зараз, коли перехід відбувся в громади, е, утворена і Вараський район з центром в місті Вараш, і громада Вараська, в яку входить і наше село, і заклад Собіщицький ліцей Вараської міської ради. Ну і, безумовно, ми від цього маємо дуже багато бонусів.
Під час поїздки представники РАЕС також побували і в Озерецькій гімназії. Тут створені усі умови для комфортного навчання дітей. Зокрема, один із класів оздобили зображенням градирень атомної станції та тематичними поробками учнів на тему атомної енергетики.
Наша гімназія була побудована частково за кошти Рівненської атомної електростанції. В теперішньому році ми святкуємо вже свій, свій такий невеличкий ювілей, тобто нам уже п'ять років.
Представники управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС провели для старшокласників ліцеїв та гімназій обумовлених громад профорієнтаційні лекції, під час яких ознайомили учнів з діяльністю Рівненської АЕС.
Розказали дітям про роботу атомної станції, про те, як працює наша атомна станція і в які навчальні заклади можна поступати, щоб отримати професію атомника і в майбутньому себе реалізувати в даній професії. Звичайно, що ми для старшокласників розказали про наші проєкти, про ядерну школу, про конкурс рефератів, який ми вже анонсували, про конкурс малюнків, запросили їх до участі.
На випускників дев'ятих та одинадцятих класів щороку чекають в професійно-технічному училищі РАЕС, де можна здобути професії, що затребувані на енергогенеруючому підприємстві. Чимало учнів Більськовірського ліцею вже скористалися такою можливістю.
В цьому році у нас дуже багато дітей поступило в П Т О від атомної електростанції. І мене це радує як керівника, тому що діти бачить своє вже майбутнє. І надалі, якщо, скажімо так, якщо співпрацювати, то це дуже позитивна така тенденція.
Учням розповіли про багатотисячний колектив енергогенеруючого підприємства, де задіяно понад триста п'ятдесят представників різних професій. Разом з тим озвучили важливі віхи з історії спорудження та розвитку Рівненської АЕС.
Було цікаво дізнатися про атомну станцію, коли вона будувалася.
Мені дуже сподобалася інформація, можливо, вона мені буде корисна для, ну, в майбутньому, тому що були моменти, про які я думав піти на роботу навіть на атомну станцію.
У кожному з навчальних закладів представники РАЕС провели інтерактивну вікторину. За правильні відповіді учні отримали презентаційну продукцію підприємства.
Сьогодні до нас приїхали з Рівненської АЕС, розповідали про енергоблоки, про самі атомні станції в Україні. Було досить цікаво. Я взяв участь у вікторині по темі атомна енергетика і виграв такий приз – кепочку.
Зустріч з фахівцями атомної станції допомогла школярам поглибити знання про ядерну енергетику та зосередити свою увагу на цій темі.
Для них було дуже корисно дізнатись інформацію, так би мовити, з перших вуст, яка для них є корисна, і подалі вони використають її для вступу в вищі навчальні заклади.
Вибір професії розпочинається з шкільної лави, тому старшокласникам важливо планувати своє майбутнє вже сьогодні. Атомна енергетика – це шлях, на якому їх чекають перспективи, можливості та невпинний розвиток. Тетяна Ковальчук, Альона Грищук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.